Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Наближена до демократів американська преса пише про те, що росіяни готують новий потужний наступ вкотре. І це вже не нове. Пєсков заявляє про те, що очікує рішення від України про третій раунд переговорів, і він може бути, коли закінчиться повернення тіл вбитих з Росії. Вони повідомляють про те, що 3 тисячі загиблих українців будуть повернуті до України. Володимир Зеленський давав інтерв'ю консервативному виданню The New York Post, яке наближене до Білого дому, і там зробив заяву про те, що ми готуємо мега-угоду зі Сполученими Штатами Америки, і він знає рецепт, як припинити війну. І також Індія заявила про те, що вона готова до мит, які введе Трамп, якщо буде продовжено війну після 50 днів. І чому 50 днів пов'язані із наступом величезним росіян. Я вам зараз готовий про це все, друзі, розповідати. Зібрав чимало для вас інформації, тому, певне, випуск навряд чи буде коротким, але спробую зробити його максимально динамічним. Наразі прошу вас долучитися до збору для 66-ї бригади. Нам залишилося зібрати не так багато. Ми зібрали майже 100 тисяч уже. Посилання на збір в описі під цим відео, потрібно ще 25. Прошу долучитися. І шалено вам дякую за те, що ви не проявляєте байдужість до таких важливих речей. Отже, друзі, давайте розпочнемо із цього самого наступу, про який я сказав на початку відео. Росія в найближчі дні, можливо тижні, має розпочати наступ кількістю 160 тисяч військових. Про це пише CNN. CNN – це преса, наближена до демократів. І там зазначають про те, що Росія знаходиться в декількох днях або тижнях від початку посиленої літньої наступальної операції, можливо, з використанням 160 тисяч військовослужбовців, які, за заявами українських офіційних осіб, зосереджуються поблизу лінії фронту. Чому я звертаю вашу увагу на цю публікацію? Ще раз наголошу, публікація в виданні, яке наближене до демократів. CNN зазначає, що надані Трампом 50 днів дають Росії можливість скористатися досягненнями останніх тижнів, і вони абсолютно праві в цьому плані, тому що, в принципі, не варто було чекати, санкції проти Путіна треба вводити вже. І ці 50 днів справді вказують на те, що нібито виглядає так, що Трамп дав Путіну якийсь карт-бланш. Мовляв, дивися, в тебе є ще 50 днів, що захопиш, то твоє, а далі будемо розмовляти. Хоча, чи так було, ніхто про це не знає. І видання пише, що ключовими містами, на які Росія чинить тиск, на даний момент є Покровськ, Константинівка і Куп'янськ. Вони справді постійно перебувають під прицілом і ударами росіян. Пєсков в той же час заявляє про те, що Росія під час третього раунду переговорів у Стамбулі З Україною планує обговорити проекти мирних меморандумів. Але коли буде цей раунд переговорів, поки що ніхто не знає. Ні Кремль, ні Україна, тому що Путін не проявляє якихось хоча б мінімальних ознак, аби можна було говорити про їхню хоча б мінімальну готовність до переговорів справді про припинення вогню. Оскільки там будуть говорити про мирні меморандуми або меморандуми про досягнення миру, будуть їх зводити докупи, то, звісно, треба в першу чергу бажання і готовність про це говорити, а не одні заяви. І Пєсков сказав, що Росія чекає від України згоди на новий раунд переговорів та визначення дати. Знову намагається зробити нас крайніми винними, але вже ця тактика не працює. Трамп не вірить в ці заяви Кремля абсолютно. Тому і вирішив надати Україні допомогу. І вона, до речі, буде суттєвою. І коли він говорив про 17 систем Петріот, то він не дуже й помилився. Я ще про це обов'язково, друзі, скажу. Про згадане інтерв'ю Володимира Зеленського консервативному виданню The New York Post. Він говорив багато цікавих там речей, і одна із них – це мега-угода, яка може бути підписана між Україною та Сполученими Штатами Америки. Суть її заключається в тому, що Україна буде готова продавати Сполученим Штатам Америки безпілотники, які виготовляють в Україні, які вже випробувані на фронті. Таких безпілотників у Сполучених Штатах Америки нема. Тим паче, під час візиту Кіта Келлога до України нам вдалося зацікавити його саме цими безпілотними системами, про що Кіт Келлог писав у себе в мережі X. І Зеленський говорить, американський народ потребує цієї технології, і ви повинні мати її у своєму арсеналі. Я думаю, що це справді мега-угода, виграш для обох сторін, як то кажуть, очевидний. Зеленський заявив також, що Україна готова поділитися досвідом у сфері безпілотних літальних технологій зі Сполученими Штатами Америки і не лише з ними, а й з європейськими партнерами, згадував Данію, Норвегію, Німеччину. І це такий натяк на те, що це буде свого роду бартер. Ви нам даєте зброю далекобійну, а ми вам технології БПЛА. І справді наші західні партнери проявляють вкрай високу зацікавленість до цих технологій. Виготовляти в себе за такими цінами безпілотники вони не можуть, тому що вартість виготовлення продукції у Європі та США доволі висока. В Україні вона значно менша, та й самих безпілотників таких на Заході немає. І також у цьому інтерв'ю Володимир Зеленський сказав ще одну цікаву річ, яка стосується зміни позиції Росії, як можна її примусити до переговорів, як поставити Путіна на коліна. Найкращий спосіб, каже він, швидше припинити війну в Україні – це зробити за допомогою санкцій, аби позбавити Росію нафтових доларів. Логіка Зеленського наступна. Потужніші санкції, менше доларових доходів від нафти, бідніше населення Росії, яке починає протестувати проти свавілля і політики Путіна.
Говорити про те, що зараз реальний цей сценарій, мені, чесно кажучи, не доводиться, тому що ми добре знаємо, росіяни хоч і камінці з неба, але будуть підтримувати Путіна. Втім, звісно, такі процеси на Росії може спровокувати не російський народ, правильно сказати, населення, а ті, хто стоять біля Путіна і сьогодні недоотримують можливості збагачуватися або хоча б зберігати свої статки. Процеси націоналізації, транзиту влади в Кремлі тривають. Тобто в якомусь неосяжному майбутньому, я так наголошую, друзі, неосяжному майбутньому, певні еліти очікують, що Путін буде змінений і вони отримують доступу більше до ресурсів. Так думають ті, хто ще залишається у сфері впливу і в оточенні Путіна, але втрачає свої статки. Ми, до речі, про це детально сьогодні говорили із моїм колегою Вадимом Денисенком тут на каналі. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Аналітичний центр «Ділова столиця», який він, власне, очолює, проводив аналіз ситуації на Росії, і Денисенко стверджує, що справді там вкрай непроста ситуація економічна, фінансова залежність від нафтових доларів залишається, нафтових доларів стає все менше, і тому Зеленський говорить, що санкції мають визначальну роль. І тому не варто чекати 50 днів. І справді, коли CNN пише про ці 50 днів, то складається враження, що Трамп дає Путіну карт-бланш. Шанс. Візьми, мовляв, іще щось завоюй. 50-денний термін, який Трамп дав Путіну для початку мирних переговорів, пише The New York Post, це лише втрата часу. Результатом буде більше смертей і руйнувань. Так вони цитують Зеленського. Але Зеленський каже, що я дуже вдячний, що Трамп, зрозумівши, що Путін йому брехав про своє бажання завершити війну, підтримав ці санкції. Він пообіцяв їх ввести вже десь на 51-й день, можливо, раніше вони будуть, і вони будуть в розмірі 100% на ті товари, які будуть постачати країни до Сполучених Штатів Америки, якщо вони торгують з Росією в енергетичній сфері, тобто закуповують російську нафту і газ. Схема, в принципі, така сама, як і в законопроекті Ліндсі Грема Блюменталя, який, до речі, поки що не розглядається в Конгресі, я вам вже це повідомляв. Але чи справді Трамп застосує санкції? Тут, як на мене, чесно кажучи, питання поки що відкрите. Росія ж тим часом на тлі слабкої санкційної політики лише у 2024 році до державного бюджету Російської Федерації отримала 192 мільярди доларів. Це дані Міжнародного енергетичного агентства. Це справді дуже багато. І нафта нас вбиває, безперечно. Індія ж зробила заяву про те, що вона готова буде відмовитися від російської нафти. Як саме, я вам ще обов'язково поясню. А поки що про системи Петріот, про які ми з вами вже чули неодноразово і що вони мають до нас надійти. Німеччина поки що говорить, що вони не можуть поставити до України системи Петріот. Хоча Мерц заявив, за словами Трампа, готовність купити у Німеччині цілих 5 цих систем.
Звідки візьмуться 17, але не батарей, а пускових установок? НАТО готує якнайшвидше розгортання додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот» в Україні. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Алексус Гринкевич, який, власне, є старшим, призначений Трампом за зброю для України. Тобто Трамп нікому це не доручив, ну, для того, щоб контролювати в тому числі і фінансові питання. І, за словами Гринкевича, підготовка здійснюється у тісній співпраці з Німеччиною. Але тут є, друзі, дуже цікавий момент. Що це за системи «Петріот»? Що це за пускові установки «Петріот»? Держдеп Сполучених Штатів Америки офіційно поінформував Швейцарію про те, що вони не отримають так швидко системи «Петріот», які замовили Сполучених Штатів Америки ще у 2022 році. Замовили вони 5 систем «Петріот». Період постачання 27-28 роки. Можливо, вони вже готові, можливо, щось на підході, можливо, вже щось збиралися передавати до Швейцарії. Я вам це поточнити не можу, але повідомлення Держдепу заключається в тому, що рішення США пріоритет для України, а всі решта потім. Якщо множити дуже просто 5 систем на 3 пускові установки, це всього виходить 15 плюс 2 додаткові, які йдуть нібито в комплекті до 5, ну принаймні так пише Defense Express, видання, яке спеціалізується на озброєнні, то виходить якраз 17 пускових установок, про які говорив Дональд Трамп. Тому, ймовірно, він не такий далекий і від істини. Чи справді це так? Ну, будемо дивитися. Найближчим часом ми обов'язково дізнаємося. Трамп же, роблячи різного роду заяви, постійно маніпулює. Це так і є, друзі. І про 50 днів, і про системи Петріот. Не всі здогадуються, що відбувається, але Трамп задає тон дуже серйозний. Але окремі питання, які стосуються, наприклад, митної політики, про що згадував Володимир Зеленський, можуть бути відтерміновані на невизначений срок. І говорити про те, що на 51-й день він веде мита проти Китаю, ну поки що складно. Я б сказав би так, навіть сумнівно з точки зору реалістичності такого кроку. Чому я, власне, це говорю? Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати Америки можуть відкласти введення тарифів проти Китаю ще на 3 місяці. Ну, звісно, вони посилаються на джерела у Білому домі. З 12 серпня американські мита на китайські товари повинні повернутися були б до 145% після 90-денної паузи. Однак, як пише Bloomberg, Трамп останнім часом зменшив критику Китаю, аби домовитися про зустріч із Сі для укладення торгівельної угоди. Але чи вдасться Трампу зробити? Ну, знову ж таки, я зараз вам сказати не можу, оскільки Сі також не простак. Що, власне, пише Bloomberg? Мінлива тактика Трампа і його відхід від обіцяної яструбиної політики викликали розкол в Білому домі.
Деякі посадовці побоюються, що колишні червоні лінії США у відносинах з Китаєм тепер можуть бути предметом переговорів, що підбадьорить Пекін, звісно, продовжувати конфронтацію. І продовжуємо заохотить Пекін, в тому числі і підтримувати Росію у війні проти України. На жаль. А тепер до нафти, друзі, тому що питання нафти стосується і Китаю, і в тому числі і Індії. Індія зробила дуже, як на мене, привабливу заяву, але там є дві сторони цієї медалі. Індія зможе задовольнити свої потреби в нафті за рахунок альтернативних джерел, якщо постачання з Росії торкнеться вторинних санкцій. Про це заявив міністр нафти, є така посада в Індії, Хардіп Сінгпурі. І він каже, Індія диверсифікувала джерела постачання нафти, ми збільшили, каже, кількість країн-постачальників з 27 до 40. Серед країн, які зараз постачають нафту до Індії, він називає Гаяна, також Бразилія, Канада, каже, величезна пропозиція, гарні ціни, але вони продовжують купувати нафту в Росії, значить ціни там ще привабливіші для них, і зараз частка російської нафти в індійській промисловості складає 35%. Це дуже багато. Свого часу там було менше 5, нібито 2 чи 3. Ну таке щось. Суттєва різниця, як на мене. І сьогодні, друзі, 17 липня, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, тієї самої Німеччини, яка буде відповідальна за постачання до України систем Петріот, і прем'єр Британії Кір Стармер підписали в Лондоні оборонний договір, який зобов'язує обидві країни захищати одна одну у разі збройного нападу. Я вам вранці розповідав про цю подію. Блумберг повідомляє про те, що угода підписана. Деталей угоди поки що немає, принаймні мені вони на очі не потрапляли, але я обов'язково обіцяю вам, з нею розберуся і повідомлю, тому що це дуже важливо. Чи справді там заклали норми, які є альтернативою, наприклад, статті 5 НАТО. Тому що схоже на те, що країни-члени НАТО не дуже довіряють один одному, якщо щось станеться із ними, якщо Росія буде нападати, бо Шойгу обіцяє, що таке може бути. Рада Європейського Союзу 18 липня завтра не буде, друзі, голосувати за 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії, які стосуються нафти, про яку ми з вами говоримо. Проти виступила Словаччина, Мальта, я думаю, що і Угорщина проти виступила, в той час як Індія каже, ми готові відмовитися, в ЄС ні, кажуть, ми взагалі голосувати не будемо. Але щодо Індії, друзі, тут риторичне запитання, а чому ви чекаєте санкцій від Трампа? А якщо санкцій не буде, ви і далі будете купувати російську нафту? Звісно, що так. Тому тут я й кажу, що медаль з двома сторонами, хороша і не дуже. Ну і не дуже заключається в тому, що Трамп зволікає з введенням санкцій, а чи він введе їх, Зараз, чесно кажучи, в мене 100% впевненості немає. Щодо погроз Європі з боку Росії, Шойгу пригрозив Європі розгромом. І каже, країни Європи, які збільшують оборонні бюджети через російську загрозу в разі війни з Росією, зазнають неминучої поразки. І каже, хотілося б згадати слова великого російського полководця Суворова. Росіяни відрізняються вірою, вірністю і розсудливістю. Ну тут я з ним точно не погоджуся. Марно рушить на Росію вся Європа. Вона знайде там Фермопіли, Леоніда і свою труну. Так заявив Шойгу, ну вони вже з Медведєвим починають говорити цитатами. При цьому Шойгу сказав, що Росія відкрита для рівноправного діалогу з європейськими столицями та готова обговорювати архітектуру євразійської безпеки. Ми вже це чули, але всі розмови Кремля порожні, їм не вірить навіть уже Дональд Трамп, той, що раніше дуже прихильно ставився до Путіна. І на завершення, друзі, вам трішки новин про українську внутрішню політику. Ви, запевне, знаєте, що у нас уже новий кабінет міністрів і новий прем'єр-міністр, правильно буде говорити прем'єр-міністерка або прем'єрка Юлія Свириденко. Ну, вже їй пророчать ледь чи не посаду президента, бо, мовляв, жінка врятує Україну, бачу чимало таких дописів. Ми детально обговорили сьогодні призначення нового уряду разом із моїм колегою Ігорем Рейтеровичем на каналі. Це відео тут є, я вам просто рекомендую його переглянути. Надто цікава дискусія вийшла. За призначення Свириденко прем'єром проголосували 262 депутати, слуги дали лише 201 голос, більше в них немає. А за новий склад уряду проголосувало 253 депутати. Допомагали слугам голосувати за Кабмін, звісно, хто? Колишні ОПЗЖисти, але колишніх ОПЗЖистів не буває. Ну і позафракційні в тому числі. Хто ж отримав посади? Я вже остаточно готовий вас ознайомити із фінальними прізвищами. Федоров – перший віце-прем'єр, Кулеба – віце-прем'єр-міністр з відновлення, Тарас Качка – віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції, Бідний залишається в Мінспорту та молоді, Мін'юст очолив Герман Галущенко, колишній очільник Міненерго, а його місце обійняла Світлана Гринчук. Наталія Калмикова – міністерка у справах ветеранів, Ігор Клименко залишився на своїй посаді очільника МВС, Лісовий також залишився міністром освіти, його нібито лобіював Федоров. Ляшко також залишився на своїй посаді, але хто його лобіював, я вам не скажу. Ну, він обіймає посаду міністра охорони здоров'я. Мінфін Марченко, його не стали рушити. Олексій Соболев став міністром економіки, екології та сільського господарства. Деніс Улютін – Мінсоцполітики, сім'ї та єдності. До речі, нацєдності сюди приєднали Чернишов без посади. Тепер він просто за бортом. Сибіга залишився на посаді очільника закордонного відомства, а колишнього прем'єр-міністра Дениса Шмигаля призначили міністром оборони. Мінкульт поки що без очільника. Думають, хто там буде. Але вже точно не Точицький. Точицький не міністр.
І Володимир Зеленський призначив також вже колишню віце-прем'єрку Ольгу Стефанішину спеціальною уповноваженою з питань розвитку співробітництва зі США. Поки що вона не посол у Сполучених Штатах Америки, і швидше за все вона буде послом, йде погодження, Умеров послом у США не буде. Можливо, він обійме посаду секретаря РНБО. А чинний секретар РНБО Литвиненко, ймовірно, поїде до Сербії послом. Отакі, друзі, кадрові рішення. Зеленський також обіцяє завтра ще додаткові новини про нових послів, тому слідкуйте за цими інформаційними повідомленнями у мене тут на YouTube каналі або в Telegram каналі. Підписуйтеся на канал X мій та Facebook. Всі посилання є в описі під цим відео. І також не забудьте долучитися до збору для 66-ї бригади. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!